Друзі, знімаю вам відео до того, як я заїхав на об'єкт. Дружбан мене попросив і каже, можна врятувати якось цей коридорчик чи ні, щось зробити, привести його в людський гарний вид, щоб було дуже приємно запросити друзів та посидіти, добре відпочити у цій маленькій такій затишній кухоньці. Тож дивіться, що ми зробили і як вийшло. Пишіть свої коментарі, подобається вам чи ні. Ну що, тепер показую вам результат проробленої роботи за три дні. Що ми встигли зробити і який має це вид. В наступних відео покажу і розкажу, що і як ми робили, щоб достигнути такої красоти на стінах і такої фактурки. Тож, приємного перегляду вам!
I know that I don't need it. Just wanna live back home. Five shots and I can't see it. That she would take control. I started too ambitious. Now my focus fades. Set out for something different. It always ends the same. Feelings start to get inside of my brain. I'm running out of reasons I should admit it. I see you trying to electrify, I'm not staying. In the moment that the light returns, I know that I'm much too late. Good thing I never count my mistakes, 'cause I don't even want to know. I won't apologize when hearts break.
Якось так. Девочка моя світиться.